16 листопада, неділя. Тут видання написало таку статтю. Хочу спитати. План поглинання України, план Путіна. Три етапи. Перший етап – захопити Донецьку область, Запорізьку, ну, в общем, захопити по максимуму територій. А якщо вони захоплять дуже швидко Донеччину, Запорізьку область, то вони можуть перейти ще до міста Харків, захопити ще й Харків. Далі захоплювати більше територій і економічно зробити так, щоб на цих територіях окупованих не було взагалі нічого. Економічно, щоб вони були нежиттєздатні, ці землі. Ну, повна руйнація, знищення. Другий етап. Коли вони оце все захоплять, да, нажруться, їм треба ж відпочити. Другий етап. Бойові дії тимчасово призупинені. Кремль там піде, щось підпише. Да? Остановка, заморозка. Але буде продовжувати тиснути, залякувати, що ми знов підемо на вас, що буде наступ, що ось-ось чекайте. Ну і продовжувати економічний тиск на Україну. Тобто залякувати з усіх сторін. І третій етап – це зміна влади в Україні. Щоб тут була їхня влада. Зробити з України другу Білорусь. Щоб подзвонили, сказав, так, все, виконуйте. Все виконується, все чотенько виконується. Ось такий план поглинання України від Путіна. Ну, давайте. План поглинання України від Путіна. Три етапи. Чи дійсно цей план існує? Чи дійсно оцей план існує? Чи дійсно цей план існує? Швидкість, домовленість, дії, рішення, звісно, існує, робота. Над цим працюють окремі їхні там уми, разуми, працюють, да, ось рішення, робота, швидкість. Як цей план пришвидшити? Війна, фронт, правосуддя, Україні смерть. Звісно, є такий план Україні смерть, знищити всю Україну. Мені ось більше всього подобається. Захопили території і зробили їх нежиттєздатними. А є там ті любителі русского мира, да, сидять і чекають. О, ми хочемо Росію. Так вони хочуть нежиттєздатними зробити землю. Кого ви чекаєте? Вас потім в Сибір відправлять, це в лучшем случае. Або на фронт. План імператора – це просування, колісниця. Наступ, наступ і ще раз наступ. Захопити якомога більше. Такий план є. Є такий план.
Ладно, чи буде втілений в життя оцей план, який я прочитала? Перший, другий, третій пункт. Перший – захопити більше територій, зробити землі нежиттєздатними, зруйнувати. Далі бойові дії тимчасово припиняються, але вони залякують. І третє – зробити з України другу Білорусь і поставити в нас свою владу. Чи вдасться оцей план Путіна поглинання України в три етапи? Вдасться? Розбите серце. Розбите серце. Угу. Вищий суд. Мир. Вдасться? Але будуть старатися, будуть перти, активні дії, направлені проти Зеленського і влади. В цю сторону будуть перти, на фронті будуть перти. Очікування плану, очікування, план диявола, оцей три етапи, і що? І тупік. Не вдасться, все. Не вдасться. Домовленості, ілюзія на ваші всі рішення, і хотілки, і бажання. Не вдасться. Але покошмарять нас ще. Будуть ще кошмарять. І я думаю, десь все ж таки трохи просунуться ще. Але повністю ні, не вдасться. Ладно, давайте питати поетапно. Будемо дивитися, що в них може вдатися. Так, перший план поглинання Путіна – це захопити Донецьку область. Захопити Донецьку область та і Запорізьку область. Оце вдасться? Оце вдасться. Ну, на жаль, вони тут будуть просуватися. І Запорізька, і Донецька область. Вдасться щось ще захопити. Ну, руйнація. Руйнація повна. Вони реально повністю зруйновують і Запорізьку область, і Донецьку, а ще й зруйновують і Дніпропетровську область, чи прикордоння. Бачите, башня зруйновують. Я думаю, що десь все ж таки можуть просунутись. Вибірково. Вибірково десь можуть ще просунутися. Коли, наприклад, нажруться вони Донеччини, Запоріжжя, чи підуть на Харків? Бо тут пишуть, що може ще й піти на Харків, якщо в них дуже добре все піде, і вони захоплять багато територій, чи підуть вони на Харків, чи підуть на захоплення міста Харків. Агресія, зміни, перемога, дії. Якщо будуть переможні дії, да, можуть піти. На Харків, давайте так, на Харків підуть. Луна, баланс, на Харків вони підуть. 10 жезлів, важко. Але дивіться, є такий план реально йти на Харків, коли в них все прекрасно вийде на Донеччині і на Запоріжжі. Чи піде Росія на місто Харків після Донеччини та Запоріжжя?
Ну, у них є такий план. Мені зараз важко сказати, тому що я спитала про Донеччину, про Запоріжжя, ну повністю вони не зможуть, ні. Але в них план такий є і на Харків піти. Ну, тобто Харківська область, щось там, вони і так там вже, да? І на Харків в них теж є план піти такий. Давайте так, не думаю, що в них це вдасться, але в плані це є. А чому повна руйнація і економічна нездатність цих земель захоплених? Чому? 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 Війна, Україна, вогонь, правосуддя, військові, сонце летить, прикордоння, диявол. Тому що це буде якась така сіра зона. Там ніхто нічого не буде будувати. Це якась сіра зона, показує, буде. Сіра зона, і там буде багато військових. Кошмар. Другий етап. Бойові дії тимчасово призупинять. Кремль буде тиснути та залякувати українців, що ми знов ось-ось на вас підемо, а також тиснути і на економіку. Другий етап. Тимчасове припинення бойових дій, і Кремль буде все одно залякувати і тиснути, що знов-знов ми підемо. Оце буде. Захоплення, бажання, війна, Україна. Звісно, ну да, хитрість, обман, що ми знов підемо з війною, знов вас чекає вищий суд. Повтор того, що було, і війна, звісно, буде. Оце так. Оце буде 100%. Ну, як буде 100%? Оце прям їхній план, друга позиція. Ось прям показує, що ось це чітко вони це будуть робити. Чітко. Що якщо вони підуть на якісь там домовленості, да, вони все одно нас будуть залякувати, що ми ось-ось підемо, ми ось завтра підемо, та ні, післязавтра, готуйтеся, ми ось попремо. Ну, це показує, я нічого не можу зробити. І третє. Чи вдасться Росії, третій пункт, етап, зробити з України ще одну Білорусь, поставити тут свою владу? Чи вдасться третій етап плану Путіна поставити тут свою владу в Україні і зробити з України другу Білорусь? 10 мечів. 10 жезлів. Ні. Оцей план не вдасться. Дивіться, що може бути. По розкладу. По розкладу. Перший план. Перший етап. Да, вони можуть щось ще окупувати. На Донеччині, на Запоріжжі, може, на Харківщині, може, десь ще. Можуть повністю, прям все, як вони хочуть, ні.
Повна руйнація всіх земель. Там будуть військові. Ці землі, вони не будуть їх відбудовувати. Там буде сіра зона, там будуть військові. Жити в окопах, чи я не знаю, де, в бліндажах, чи будуть там якісь шахти рити, будуть якісь там тунелі, да, будуть жити в тунелях. Другий план. Як навоюються, як в них вже буде нестача грошей і буде важка ситуація, їм треба буде зупинятися. А це буде. А це буде 100%. Вони зупиняться, щось там підпишемо, да. Але будуть залякувати нас, що ось-ось підемо. Але насправді вони, мені здається, можуть і не піти, хоча тут треба буде вже потім питати. Ось третій план не вийде взагалі. Не вийде. Тому ось так показую зараз. Так, ще наостанок хочу спитати. <clears throat> Ну-ка, покажіть, будь ласка, <clears throat> до кінця цього року ситуація в Росії. Іншого виходу немає. Ви бачите, що США, ви бачите, що Європа. Європа в тому році купляла в них газ на таку суму і нафту, що вони за ці гроші, Росія, нас обстрілювали і воювали. Нормальна Європа. Єдиний вихід – це наші санкції, це наші удари по НПЗ, по військовим, по всім підприємствам і так далі, щоб вони там взагалі економічно стали. Давайте спитаємо, до кінця року економіка Росії буде, давайте так, до кінця цього року в Росії будуть гроші на війну в Україні? Ну, все, військові, ракети, виробництво, все буде. Ну да, ще буде, в них ще є сільонки, запаси якісь там є, по сусекам пошкрібуть. Щось в них ще є. І ось ракети є, але воно закінчується. Дорога до відлюдника закінчується. Закінчується. Стає все важче і важче. Ось важче і важче, важче і важче. Але до кінця року ще є сила. Порох в пороховницях ще є. А ну давайте, 26 рік. 26 рік. Покажіть, будь ласка, чи хватить грош... чи будуть гроші в Росії для війни в Україні? На повністю все. І ракети, і виробництво, і військові, ну все, все, все. У 26-му році в Росії будуть гроші на війну в Україні? У 26-му році. Баланс. Боротьба. Боротьба за баланс. А вони все одно боротися будуть. Бо бажання знищити Україну на першому місці. Ось. Будуть в 26-му році в них гроші на війну в Росії? Я не розумію, де вони ці гроші будуть брати. Все одно показує, десь будуть їх брати. Тобто їм хтось буде допомагати.
Зв'язані руки, майбутнє і бідність. Ну, знаєте що? Воно не так швидко все. Тобто до кінця року в них ще є запаси. Потім 26-й рік все одно показує, що ще буде. Але вже десь, давайте, середина 26-го року, вже зв'язані руки і карта бідності, і треба якесь рішення приймати, або кінець року. Не так воно все швидко, розумієте? В них там якісь такі запаси. Запаси є ось, запаси. Я чогось думала, це буде швидше, а воно, бачите, воно довго. Ну, ось так.